Мене звуть Наталія Андрущенко. Я вчитель та перекладач англійської мови. Працювала з спостерігачами, тренер по кікбоксингу, кращий тренер 2009 року Тернопільської області, скаут, лідер і медик третього ступеня. У вересні місяці випадково, коли я прибирала на місці загибелі Сашка, я туди приходжу раз в тиждень, раз в 2 тижні, запалюю свічки, в 2 метрах від нього забираю сміття, окурки, недопалки точніше і тому подібне. Буває таке, що і всередині кидаються недопалки. І до мене підійшов чоловік. Він запитав, чи я спілкуюся англійською мовою. Я сказала так. І розповіла йому трошки про Сашка, про те, що його батьки не знали, що він на Майдані. Знаєте, цей чоловік, він сидів біля мене і плакав. Біля місця загибелі Саші. Але я була вражена. Я була дуже вражена цим. Тим, як чужі люди вміють співчувати горю. Він сказав, що він був у ті дні на Майдані, не саме 20-го, а 22-го чи 23-го він був зі своєю сім'єю на Майдані. І що він режисер-документаліст, звуть його Емануель Графф, і давно мріяв зняти документальний фільм про Майдан, але не звичайний фільм. Він вирішив, що цей фільм буде якраз очима Саші Храпаченко. Отже, 2 місяці ми готували цей проект. Ми шукали перекладачів французької мови, тому що Емануель знає англійську, але рідна мова його французька, і легше спілкується він її. Ми на наші запити відгукнулися два неймовірні хлопці-волонтери, які нам почали допомагати і продовжують допомагати і зараз. Це Віктор Троян і Павло Паша Нечкін. Дякую їм за це, за те, що вони відгукнулися. За допомогою їх ми разом з Катією створили групу у Фейсбуці, групу, яка розрахована на людей з усього світу, тому що кожна новина там пишеться трьома мовами – українською, англійською та французькою. Крім того, мені прийшла <laughs> ідея опрацьовувати відео, інтерв'ю, відео Сашиних вистав і робити до них субтитри. Субтитри англійською та французькою мовами. На цей час ми почали опрацьовувати саме перше інтерв'ю, яке дала сама наречена Саші Катя Самчук. І крім цього до нас долучилися інші, наприклад, мій чоловік Георгій Андрущенко, який саме займається прикручуванням субтитрів і друкуванням текстів. І ще один з моїх учнів, Петро Гомілка, який теж нам допомагає і друкує тексти інтерв'ю українською. Він друкує українською мовою, тому що нам легше з української мови на написаного тексту вже тоді перекладати англійською та французькою, а потім вже вставляти це у відео. Так як Емануель, громадянин Швейцарії, ми вирішили з ним робити все по-європейськи. Ми запитували дозволу всіх, хто володів фотографіями Сашка. Особливий у нас успіх був у тому, що ми отримали дозвіл і оригінал фотографії Джерома Сесіні, фотографа, який тоді ж був на Майдані, був недалеко від Сашка. Він зняв фотографію, де Саша з льодорубом. Це одна з його останніх фотографій в той день і одна з його останніх фотографій, коли він був живий. Отже, 2 місяці пройшли в підготовці до зйомок фільму. Це був переклад Сашиної біографії, того, як він був на Майдані, слів Сашиних батьків, Каті, навіть використання розповідей Володимира Пастушка.
Опрацювання відео, тому що передавання змісту відео недослівно, але передавання повного змісту відео, вистав, якими б вони маленькими чи великими не були. Крім того, малювання цієї картини. А для масла це, неймовірно, швидко, принаймні для мене, тому що я не профі, не професіонал, я ніде не навчалася малювати, і це те, як я відчувала, те, як я бачила. Отже, по закінченню 2 місяців підготовки Емануель приїхав сюди. Він не зміг привезти всю свою команду, так як вони зараз задіяні в попередньому його проєкті «Нотатки про Україну». Він приїхав сам, приїхав повністю з обладнанням, ми склали план, і 4 дні ми знімали в Рівному, а потім 3 дні знімали в Києві. В Рівному зйомки почалися з того, як ми приїхали і як нас Сашина сім'я повезла на кладовище. Потім був центр міста, меморіали, особливо меморіал Небесній Сотні. А в кінці цього дня були Сашині мама й тато, з якими спілкувалася я, їм було неймовірно важко. Але проспілкувались ми з ними, вони згадували про Сашка більше 2 годин. І це дуже гарні спогади. Після цього була бабуся. З бабусею спілкувалась кузина Саші, Оля Дятлик. В них дуже гарні стосунки, вони дуже близькі. І ми вирішили, що з ними, що вони двоє найкраще покажуть, найкраще висвітлять це. На наступний день ми зустрічались з Сашиними одногрупниками з Оленою і Микитою. Вони обоє неймовірні. Олена розповідала все і дуже чутливо, і дуже духовно, при тому, що Микита розповідав історії, як вони дуріли в тому університеті, що вони робили, як вони себе вели. І ці дві розповіді, вони доповнювали одна одну дуже сильно. Крім того, ми Ще раз ми знімали з братом Сашка Денисом. Він згадував Сашка, яким він був з ним. Як вони вели, що вони одного разу навіть билися. Такі спогади. А ввечері була Катя. З Катєю спілкувалася я. І теж дуже довга розмова, дуже багато чого було сказано. На наступний день, напевно, <laughs> ми хвилювалися найбільше, тому що тоді, на третій день зйомок, були наші герої, п'ятеро. Це Володимир Пастушок, Женя, якого називають Шавулою, вони двоє з батальйону імені Кульчицького, і троє з полку Азов. Це Вій, лікар і Зверобій. Зверобія всі знають як Сергій Марчук. Хлопці приїхали зранку, ми їх зустріли. Спочатку я спілкувалася з Женєю, всі інші снідали, хто не встиг. Потім Емануель вирішив, що Павло Данильчук – це Вій, і лікар – це Олексій Кушнір, та Сергій Марчук з Воробій. Їм краще спілкуватися на сходах. Спілкувалися вони між собою, тому що головна задумка була в тому, що люди спілкувалися або зі мною, або між собою згадували Сашка, яким він був з ними. Але не дивилися на камеру. Що камера і режисер – це тільки свідки, які засвідчують і знімають ці моменти. Хлопці курили, пили каву, згадували про Майдан, теж дуже багато розповідали того, що не було сказано, чого ми не знали раніше. Після цього був Володимир Пастушок, і знімали ми їх разом з Катією.
Він більш детально розповідав про дні Сашка на Майдані і про те, як Саша загинув. Одразу після цього, після того, як закінчилися всі ці зйомки, ми вирішили пообідати. Перед тим ми з Катією думали, що ми будемо робити. Ми склали таке невеличке меню. І хлопці всі допомагали мені готувати. Це був експромт. Це потрібно було побачити, як Зверобій тоненько нарізає ковбасу та шинку, як Павло Доненчук вій тонесенько ріже, шинкує капусту, як інші хлопці допомагають мені чистити картоплю або щось роблять, запалюють духовку, намагаються запалити духовку. І при цьому всьому вони почали співати «Гей, соколи». Цей момент був неймовірний. Це, як говорив Еммануель, це побачити, як українська армія на кухні готує, допомагає готувати і готує, співаючи. Це було щось неймовірне. Потім, після цього, Еммануель це зняв цей момент, і я думаю, що він обов'язково буде у фільмі, тому що той момент він був фантастичний. І Еммануель показав їм свого сина. Сину 2 чи 3 рочки, і він приніс свій телефон, на якому був відзнятий його син у вишиванці, як він танцює під українську музику. І ці всі хлопці, більшість яких є кремезні, вони обступили цей стіл, і вони дивились, радуючись і тішачись на цю малечу, яка в вишиванці танцювала під українську музику. Це теж було просто без слів. Пообідавши, ми поїхали на пагорб слави, тому що це було одне з любимих Сашиних місць, де він любив гуляти і проводити час. І там <laughs> просто, ну от, вони почали себе вести, хлопці, я маю на увазі, в хорошому значенні, але як діти. Зверобій Сергій Марчук почали з Володимиром Пастушком перекидатися дулами тої машини, кидати один в одного то дуло того, чи це, здається, це був танк чи щось. Вони почали дуріти. І теж Такі неймовірно емоційні моменти. Попрощавшись з хлопцями, ми поїхали по інших місцях, якими Саша з Катєю любили гуляти. Катя нам розповідала і показувала про Лебедінку і про інші місця. Останній наш день був присвячений Здолбуневу і такому місцю, як Лози, тому що Саша своїми друзями, альпіністами, скелелазами і просто друзями, такими як Олександр Чепіш і іншими, любив проводити там час. Хлопці брали з собою палатки. Чепіш зазвичай натирав в скляну банку картоплі, і вони там смажили деруни. І от ми вирішили це відновити, це зробити. Та бабуся нам з самого раненька Сашина натерла картоплі, приготувала баночку з картоплею, щоб все було гаразд, поклала нам невеличку сковорідку. І ми вирушили. Того дня був мороз, мінус 18 чи мінус 20, особливо в місті, саме на природі, мається на увазі поза містом і поза містечком. Коли ми доїхали до Здолбунєва, нас зустрів Гена, Сашин друг, ще один Сашин друг. Він нас провів на це місце, показав нам його, розповів нам, що і як. Я йому сказала, а тепер ми розпалюємо вогнище. Він сказав, це неможливо. Я кажу, це можливо, і ми це зробимо, і ми будемо ще й пекти деруни. З невеличкими проблемами, але ми розпалили вогнище. І таке хороше, жарке вогнище. Під час цього Гена розповідав свої спогади, що вони, чим вони там в Лозах з Сашою займалися. Три невеличкі деруни ми все-таки посмажили. Повертаючись назад, наша знімальна група – це наш режисер і перекладач Віктор Троян, якому неймовірно велика подяка, тому що він всі дні був з нами, він приїхав з Польщі, щоб перекладати і приймати участь в цьому проєкті. Крім того, він допомагає, перекладає нам з групою в Фейсбуці Всі дуже замерзли, тому що дуже великий був мороз. І ми пішли відігріватися, випили хто чай, хто каву, хто гарячий шоколад і поїхали назад у Рівне. Але в Рівному ми застрягли в центрі в заторі. А так як у нас після цього була зустріч з класною керівничкою Сашею в школі, де він навчався свій останній рік, то ми не встигли на неї. Ми спізнились на 15 хвилин і, на жаль, вчителька вже пішла. Ну, ввечері зібралися всі разом, знову за одним столом і обговорювали, але на цього разу Емануель хотів чути про те, що відбувається зараз і чи виправдала влада ті жертви. І про їхнє бачення, про бачення родини Храпаченків майбутнього України. На цьому ми закінчили зйомки в Рівному і поїхали до Києва. Приїхавши до Києва, це було 31 грудня, Емануель з Віктором пішли дізнаватися на Старонаводську 2. Там знаходиться місце, куди переселили частину майданівців, які не захотіли повертатись додому. І вони хотіли поглянути, що вони там роблять, чим займаються. А я трошечки готувалась до Нового року, і ввечері, коли Емануель з Віктором повернулись, ми пішли на Майдан до Саші. Там ми зустрілись з Юліаном Печеним, це композитор. Він є в спілці композиторів України. Крім того, він скрипаль, неймовірний скрипаль, і грав в симфонічному королівському оркестрі Іспанії. Він нам надав дві мелодії свого авторства, щоб ми використовували їх в фільмі, за що ми йому дуже вдячні. Крім музики Юліана, ще будуть пісні Володимира Пастушка і, можливо, ще щось. Ввечері ми знімали на Майдані, а потім трошки пішли на Софіївську площу.
На наступний ранок ми пішли знімати види місцевості Майдану, довкола Майдану, Європейської площі, Софіївської площі. Потім я розповідала і показувала, прийшовши на Майдан, я розповідала і показувала саме місце загибелі, прибирала разом з чоловіком. І також показувала приблизний напрямок, звідки стріляв снайпер з готелю «Україна», які приблизно були поверхи. Це було дуже важко. Ввечері відбулися саме зйомки зі мною, коли ми з чоловіком сиділи і спілкувалися, тому що потрібно було розкрити, хто я така і чому я взялася за цей проєкт. Останній наш день зйомок 2 січня пройшов. Зранку ми відправились на цю Старонаводську, тому що все-таки Емануель побачив там цікаві моменти. Нам показали фортецю, нам показали людей, які там живуть, і нам показали волонтерів, які туди приходять. Волонтерам дуже велика подяка, тому що туди приходять жінки, чоловіки, які просто плетуть маски-сітки, які виготовляють снайперські костюми і тому подібні речі, які пакують продукти, які потім відправляються в зону АТО. Робота неймовірна і колосальна. Ввечері ми знімали на Трухановому мості, тому що це було одне з найулюбленіших місць Сашка в Києві. І на цьому зйомки нашого проєкту закінчилися, але сам проєкт продовжується, тому що зараз робота йде Шукаються перекладачі, які зможуть дуже гарно перекласти, тому що Емануель хоче зберегти голоса і розмови тих всіх, хто були відзняті, і хоче пустити французькі субтитри знизу. Цей проект буде показаний на телеканалах Франції та Швейцарії, а також буде приймати участь у різних фестивалях міжнародних. Але до того, щоб він був зроблений, нам потрібно, щоб щонайменше 6 місяців, а може і більше. Зараз дуже-дуже багато роботи, тому що відзнято неймовірно багато, і воно все важливе. Потрібно вибрати, що є найважливішим. На цей проект, особливо на оплату роботи перекладачів, які перекладатимуть на французьку, ми збирали кошти. Зібрали ми, звичайно, небагато, тому що зараз ми розуміємо, що зараз більше переймаються всі воїнами АТО, та й ми самі. Але збори коштів продовжаться, і вони продовжаться у Франції та у Швейцарії. Надіємося, що люди цих країн підтримують нас, тому що це є дуже важливо. І основна ідея фільму – це те, що як майбутнє покоління України, і не тільки України, що майбутнє покоління всього світу, не тільки України, можуть брати за приклад і наслідувати у Небесної Сотні, особливо нашого друга Саші Храпаченко. Чому майбутнім поколінням вчитися у них?